Доброго раночку, мої дорогенькі. Сьогодні четвер, сонечко, гарна погода. Сьогодні виїхали опять на риночок, торгуємо. Хочу вам показати наш базарчик. Чим тут у нас торгують? Багато квітів, багато розсади, насіння вивезли, всякого разного. Тут у нас винесли такі в кашпо петунії свисаючі гарні, по 200 гривень, такі великі, красиві. Петунька по 20 гривень. А почему яйца домашние?
60.
60. И петунька по 20.
Да, 20. Я продаю, як продавав, так і продаю.
А чорнобривці тут по десятку.
25. Там не десяток, там полтора десятка.
Вже такі гарні. Ой, 25, тут уже по 15 штук, гарненькі вже з квіточками. А оце ж не петунька, це сульфінія по 40, да?
Сурфінія. То сурфінія.
По 40?
40, 40.
І перчик гіркий, гіркий, оцей сладкий і гіркий, цей маленький такий буде гострий-гострий, гарненький, такий декоративний.
І салат. То гіркий, то сладкий.
Тут усе, ну, може.
На все своє время.
Продають таке коріння вже гарних піонів. Недорого, по 50 гривень. А чому такий комнатний?
200 заміокулькас.
Як називається?
Заміокулькас.
Ой, я такої назви і не знаю. <laughs> А хоста така велика, красива.
По 50.
50 гривень. Дільоночка хости. І так багато гарненьких піонів. Такі всі і рожеві, і бордові. Гарні, гарні. І білі такі, як морозиво. Гарненькі, на довгих таких стеблах. А самшит такий великий.
Я даже не знаю, девочки, честно не знаю. Гривен 350.
350 в такому великому кашпо. Гарний, гарний самшит продають. Привезли. Також люди продають взуття вже літнє. Готуємося до літнього сезону, чекаємо тепло і різних дерев'яних всяких виробів. Всякі ложки різного розміру, різні-різні лопаточки, дощечки. Все таке дуже гарне і цікаве. Покажу трошки вам свою вітрину. Маю букети також з піонів по 20 гривень. Такий букет зробила з ірисів. Такий необичний. Ще іріси. Вербена по 30. Остатки незабудки в розпродажі по 15. Лобелія по 25, також остатки, чорнобривці по 20.
Ротики по 40 і флокса є різних кольорів, всяких різних по 30 гривень. Маю в продажі кремек по 10 гривень. В стаканчику посаджений, по кольорам вже мікс трошки перепутала. І там ще в підвісках тайдали є, і сульфінія така гарненька. Зараз я вам ближче її покажу. По 150 гривень. Ось ще такі винесли в піони, такі прямо морозиво. Гарні, гарні, по 20 гривень за штуку. Ще тут наша Любонька винесла такої в неї різна-різна є краса. Такий дуже гарний має іріс. 70 гривень, да? 70 гривень?
50.
50, навіть за 50 приходьте до нас. І, ой, я забулася, люпін 100, да? Да, люпін 100. І є трошки менший, 80. І хости різні, різних об'ємом по 100 гривень. Гейхери, гейхери різного кольору, такі дуже гарні.
Я поки не знаю. Він у вас
І ось ялиночки ще такі дуже гарні. А як це назва її? Це...
Коніка.
Ага. А скільки така коштує?
250.
А це теж коніка?
250 це коні, да, от сорта коніки, це Дейзі, це пігмея,
А оце така маленька, дуже гарненька. Пігмея. Така гарна.
це Карел, шариками, да.
Мабуть, шариками росте. Да? А ось яка сосна така гарна, гарна, така красива.
Це сосна пірамідальна називається.
Да. А ось таке жовтими, жовтими красивими кончиками.
Гарна. 400. Це можжевельник Холгер 400.
Він такий кучерявий буде в різні сторони, мабуть.
Це Річі.
Річі. Як то все?
То кейбаб голубая.
Яка красива. А висока вона буде?
Середня.
Така, як людина, ну, ростом десь, чи вище?
Да. Ні, ну трошки вище, до 2-2,5 метра.
Угу. Ой, дівчатка, приходьте, кому треба. Така краса во дворі.
Барбарисики, хости.
Тут до нас на Долгінцева, Кривий Ріг. Все є і барбариси, і різні-різні хости. Таку красу. І смолочка так гарно цвіте. Буде вас радувати.
Розсада астри по 20 гривень.
Да, все дивіться, яка. Я вже свою майже продала. Є гарненька розсада айстри, разноцвітна, і буде у вас красота. І петунійка, і львиний зев є, і вербена, різні-різні, по 20 гривень десяток.
Петунія, львиний зев, вербена. Все по 20 гривень.
Ну, бистренько приживеться, жари ще такої немає, і все, і піде в рост. І буде у вас краса.
Ну, дай мені ще огурчику.
Ще тут є такий базарчик, де торгують багато овочами і дуже багато мають ще люди розсади різні. Я вас не фотографірую.
Он весь одинаковый, у него только какой-то.
Есть красный, есть белый, вот такий ось.
А, это тоже монгольс, да, есть белый, а это какой?
Да, це теж.
А, вот это одинаково.
Це ось одинаковий, красний, ось, трохи жовтого попадає.
Є вже полуничка по 200 гривень за кіло.
Це, да, це сорта разні.
І такі гарні, гарна зелень, така красивенна. Рукола. Отака є роза на чай, на варення по 25 гривень. Ну, ось такий у нас базарчик, трошки вам показала, трошки заважаю людям, як завжди. Хтось довольний, що я знімаю, хтось не дуже. Ну, як є. Гарний сьогодні деньок, сонячно. І вам бажаю гарного сонячного дня. На все добре, мої дорогенькі. Підписуйтесь, ставте лайки, бувайте!